Ви коли-небудь гуляли вулицями міста, просто спостерігаючи за людьми? За людьми, заради спасіння яких помер Ісус. Слова Христа лунають протягом століть. Йдіть, йдіть, йдіть по всьому світу та навчіть. Наприкінці 1980-х років адвентисти сьомого дня звернули увагу як на території, де церква зростала, так і на важкодоступні регіони.
My conviction was that we were coming to the close of time.
Я був переконаний, що ми наближалися до останнього часу.
It has become more and more certain to some of us that the church really does need a global strategy.
Багато з нас бачили, що церква потребувала стратегії глобального характеру.
Після багатьох молитов, досліджень та розробки планів на сесії Генеральної конференції 1990 року було проголошено нову ініціативу глобальної місії з основним завданням – започаткувати громади серед нових народів та у нових регіонах. За останні 20 років церква помітно зросла з 6 до майже 17 мільйонів. Втілюючи це завдання, піонери глобальної місії заснували тисячі нових груп віруючих по всьому світові. За останні 20 років центри релігійних досліджень глобальної місії розробили нові методи й моделі для кращого розуміння та проповіді буддистам, індусам, юдеям, мусульманам та жителям секулярного і постмодерністського суспільства. Ми славимо Бога за стрімке зростання церкви. Люди продовжують приєднуватися до нових груп. Були охоплені нові країни та території. Особливу увагу було приділено країнам вікна 10 на 40. Церква тут зростає швидкими темпами. Але ми все ще тут, на землі.
Нас запевнили, що не час відділяє нас від зустрічі з Христом, а випробування.
We've been told that it's not a time but a task that separates us from the coming of Christ.
Євангеліє Царства буде проповідане всьому світові, усім народам, й тоді прийде кінець.
The gospel of the kingdom will be preached in all the world, a witness to all nations, then will the end come. If we want the end to come, we must finish the task.
Якщо ми хочемо наближення кінця, то ми будемо виконувати покладене на нас завдання.
The great purpose of global mission is even more current than it's ever been.
Основна мета глобальної місії сьогодні є актуальною як ніколи.
Сьогодні, в 2010 році, перед глобальною місією стоїть більш складне завдання, ніж у 1990-му. Нам необхідне глобальне бачення світових потреб.
Знову ми потребуємо сили Святого Духа для того, щоб почати діяти. Ми повинні знайти нові гарні ідеї для досягнення нових людей. Ми маємо перепосвятити себе, щоб із співчуттям дивитися на людей, як це робив Ісус, наш Спаситель.